Шановні українські аграрії, колеги, запрошую на мій канал в TikTok і хочу сьогодні розповісти про цю інновацію, про те, що ми зробили бункер не важив, а тепер буде важить. Хтось скаже, та це фігня, але фігня це коштує під двісті тисяч, зрозуміли? А зараз копійка кожна, кожному важлива, але ми вже створили маленький ар енд ді центр свій, тому що все-таки господарство розвивається, дуже багато дослідів закладуємо. До речі, потім розповім, що на цьому полі пізніше. Так, до речі, давайте я вам все покажу. Ось, щас, секунду. Палич, я вас вітаю.
Де газета? Додому.
Газета буде, давай мені принтер покажи. Принтер покажи.
Додому.
Буде тобі,
Додому відправлю. Поштою.
буде тобі почта, буде тобі. Ой. Так, показуй. Принтер, факс.
Так. Запустив. Факс уже он перший вес був.
А ти йо. Так, все.
Тут все просто.
Розібрався вже, все.
Да, скидаємо тару.
А чи чотириста кілограм це тебе залишилось чи що?
Де?
Ну, показувало тільки що чотириста.
Це запускається.
А, запускається.
Тож ось названня G, D G, D G чотириста, да.
А, D G чотириста.
Все на італійському, правда, ну.
Ну ти ж італійський вже вивчив.
А я сам італіянець українського походження. У мене в крові.
<laughs> Ти в крові це юрець. Знаєш, все нормально. А тобі бумаги дали такої чи ні?
Скидаємо на... Ні, бумаги не дали.
Пару рулонів.
Ні. Ну, може, от касу апарата підійде.
Ні, так треба подивитися, чи підходить. Ну добре, то розберемося, все фігня. Все, Юра.
Все, у нас, ось у нас, Анатолій вес.
Да.
Якщо за отарі, ну, десь, каже, може бути погрішність кілограм на десять.
Та то фігня. Все тоді, дякую. Давай розібрався, молодець.
Ось.
Газета з мене.